Попри застереження рятувальників не ходити по кризі, люди все ж продовжують пересуватися по замерзлих річках та озерах. Ми вже говорили, що цими вихідними в Ладижинській громаді двоє рибалок провалилися під лід. Обидва чоловіки загинули. Одного з них, 69-річного жителя Ладижина, знайшли того ж дня, а наступного на глибині 5 метрів і на відстані 60 метрів від берега водолази знайшли тіло іншого рибалки. Йому було 67 років. У нашій студії Артем Січка, начальник групи водолазно-рятувальних робіт Головного управління ДСНС України у Вінницькій області. Вітаю вас.
Вітаю.
Найперше, розкажіть, будь ласка, як вибратися з водойми, коли провалився під лід, а поряд нікого немає?
Насамперед, якщо людина провалилася під кригу, потрібно за допомогою розкинутих рук спробувати зафіксуватися принаймні на краї цієї криги, потім зосередитися, сказати собі, що не потрібно панікувати, потрібно робити якісь заходи. Після цього обдивитися навколо. Якщо навколо ви бачите людей, то потрібно позвати їх голосом на допомогу. Також за допомогою рук подати їм такий сигнал. Якщо ви не бачите людей, то потрібно все одно голосом подавати сигнал, раптом може хтось вас почути. Після чого потрібно спробувати вибратися знову на кригу. Для цього існує два основних варіанти. Один варіант – це на груди, інший варіант – на спину. На груди ми застосовуємо, якщо ополонка у нас дуже велика за розміром, і ми ногою не можемо відштовхнутися від протилежного краю криги. Таким чином ми допомагаємо собі ногами, відштовхуючись від води і руками заповзаючи на кригу. Інший варіант, якщо у нас ополонка доволі вузька і ми можемо ногою відштовхнутися від протилежного краю криги, потрібно вибиратись на спину. Тобто розкинути руки, спиною наповзати на кригу, а ногами пробувати відштовхуватися від протилежного краю криги. Також, якщо є можливість і під руками є якісь предмети, наприклад, це може бути дошка, лижі, палиця, будь-що, за допомогою цих предметів можна розвантажити свою вагу на більшу площадь криги і цим запобігти її проламуванню.
Також поговоримо про вашу роботу, як готуєтеся до занурення під воду, коли потрібно шукати людину, яка, ймовірно, втонула.
Все залежить від пори року. Якщо зимою, звісно, підготовка в нас більша, тому що ми проводимо роботи на кризі. На кризі дозволено проводити роботи, якщо в нас несуча здатність криги дозволяє витримати у нас, тобто водолазну станцію і людей, які на ній знаходяться. В теплу пору року, звісно, що ми можемо швидше розгорнути водолазну станцію, це майже кожне місце підходить. Якщо ж у нас крига має низьку несучу здатність, то все одно нам потрібно доставити по цій кризі чи по воді, там, де вона проломана, доставити до місця спуску човен. В цьому основні відмінності в підготовці між літом та зимою.
Все-таки взимку важче готуватися.
Взимку важче готувати, ще додатково зимою у нас одягаються гідрокомбінезони сухого типу, Тому під них одягається ще спеціальний утеплюючий одяг, шкарпетки, спеціальні шоломи, спеціальні рукавиці, які значно тепліші, і це спорядження одягається значно довше, і ще воно більш сковує дії водолаза. Тому це виходить набагато довше по часу.
Скільки часу можна плавати під водою в мінусові температури, коли доводиться шукати людину?
Загалом зимою ми стараємось обмежити час роботи під водолаза приблизно 50 хвилин. Про це дуже індивідуально для кожної людини. У нас деякі водолази можуть працювати довше, деякі менше. Ми, звісно, в зв'язку з цими особливостями людини, керівник спуску визначає час, який він там перебуває, але ще додатково в людини, звісно, постійно запитуємо про її самопочуття, чи змерзла, чи не змерзла. А середній час перебування під водою зимою у водолаза – це приблизно 45-50 хвилин.
І все-таки хочеться поцікавитися, чи можуть бути бодай якісь мізерні шанси врятуватися людині, яка провалилася під лід?
Людина, яка провалилась під кригу, звісно, існують шанси вибратися, але шанси більші, якщо цій людині хтось допоможе. Тому що крига навіть від тої води, в якій людина борсається, крига стає ковська, і навіть якщо крига не проламується, то людині дуже важко на неї вибратися. Потрібно в основному стороння допомога для цієї людини. Також для рибалок хотілося б порекомендувати, існують спеціальний інвентар, який продається в спортивних і рибальських магазинах, для того, щоб можна вибратися на кригу. Це такі металічні шипи, які беруться в руки, і за допомогою них їх можна застосовувати для того, щоб вибратися. І обов'язково також ще має бути страхувальний жилет. Для того, щоб навіть якщо людина замерзла, але вона все одно буде перебувати на поверхні води, і одяг, який намок, не буде тягнути її донизу. Це підвищує шанси людини вибратися з ополонки.
Якщо все ж таки людину затягнуло під низ, під лід, то вже шансів немає, чи, можливо, в теплі пори, коли вже трошки підтає лід, якось може людину винести на берег?
Це дуже індивідуально. В основному, коли людина вже попадає під кригу, тут два варіанти. Або там сильна течія і людину туди затягує. Тут збільшити свої шанси можна скиданням мокрого одягу, верхнього одягу. Чому? Людині все одно холодно, чи в одязі вона, чи не в одязі. Але якщо скинути одяг, то плавучість людини значно підвищиться, її не буде тягнути на дно. Якщо ж у нас є течія, то, звісно, краще максимально сильно фіксуватися на кризі. Шанси на порятунок вони є завжди.
Я вам дякую. А нашим глядачам нагадую, що у нашій студії був Артем Січка, начальник групи водолазно-рятувальних робіт Головного управління ДСНС України у Вінницькій області.